Все ж поки компенсацій для переселенців в найближчий час не буде. Ми активно дослідили ці новшества Кабінету міністрів з приводу компенсації житла на ТОТ, поки реалізації цієї ініціативи, механізму реалізації у Кабінету міністрів реального немає. Реальний механізм, ще раз я скажу, проект закону 11161, який не підписує президент, а його світа робить все, щоб зробити якусь альтернативу. Незрозуміло чому, я вам чесно скажу, незрозуміло чому, і у них це <laughs> не вдається. А люди страждають, ми з вами страждаємо, поки вони їздять зараз по римським конференціям, розповідають, як вони будуть відновлювати Україну, розповідають нашим міжнародним партнерам, як вони допомагають внутрішньо переміщеним особам. Напишіть, як вам допомагає Зеленський і його влада, або Шмигаль, прем'єр-міністр, який ледве, ледве тримається на своїй посаді і роблять якісь незрозумілі ініціативи. Друзі, ми маємо триматися, ми маємо розробляти ініціативи, які все ж таки будуть корисні для внутрішньо переміщених осіб, і рано чи пізно їх приймуть. І проект закону 111-161 буде підписаний президентом. Питання, як його прізвище. Слідкуйте далі за новинами і не здаємося.